Я дуже хотів би подякувати Зеленському. Він швидше, ніж суд, визнав, що його оточення краде на Україні з українського бюджету. Дякуємо, Володимире Олександровичу. Він ввів санкції по відношенню до Міндіча. Тобто людина визнала, що його оточення крало на економіці нашої країни. Він визнав, що не треба навіть розслідування НАБУ, що не треба доводити це в суді. Наш же Президент завжди правий, правильно я розумію? Шановні колеги з монобільшості, всі ті, хто підтримує Зеленського. Він визнав, що Міндіч крав і що це кришувалося кимось з його оточення. Я дуже сподіваюся, що він не відав і не розумів, що ж відбувається. Хоча віриться в це з великим, з великою потугою, потужністю і переможністю. Яка переможність, ми з вами сьогодні побачили. Скажіть мені, будь ласка, хто тоді несе відповідальність за корупцію в державі? Вище Міндіча були лише Алі-Баби і сорок розбійників, які знаходились мінімум в п'яти-шести менеджерах, які оточують Зеленського. Правильно я розумію чи ні? Якщо ні, то де інші відставки? І чи завтра побачимо ми таку очікувану відставку керівництва Офісу Президента? Або ні, і ми з вами знову побачимо те, що бачила держава в дві тисячі четвертому – дві тисячі чотирнадцятому році. Коли люди сидять без світла, коли люди не можуть вчити дітей, коли лікарі не можуть рятувати життя ні цивільних, ні військових, це вже не корупція, це скотство і вбивство людей. На цьому не просто заробляють, це заробляння на крові, на крові українців, з українського бюджету, з українських грошей, які збирають сьогодні по, по копійкам, просто по копійкам. Ви викрадете гроші у пенсіонерів, ви крадете гроші у військових, ви не можете підняти їм зарплату, ви не можете підняти пенсію, ви піднімаєте пенсію на двісті тридцять чотири гривні. Ми сьогодні говоримо про те, не ми, Президент говорить про те, треба провести аудит. А скажіть мені, будь ласка, а не я і команда "Розумної політики" чотири місяці тому, коли призначали новий уряд, вимагали того, щоб а, був проведений аудит. Якщо б його провели чотири місяці, схема Міндіча була б визначена і знайдена тоді, і, можливо, прибрана. Цього не зробили. Ми отримали уряд шкурного інтересу, не уряд України. Ми маємо його перезавантажити. І я сподіваюся, тут не буде політики. Всі підпишуть всі підписні, і уряд буде перезапущений. Туди прийдуть професійні люди, які будуть працювати.